В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос народився. Дорогі браття та сестри, вітаємо всіх вас святом Різдва Христового та відчуваємо сьогодні, що небеса відкриваються, божественна радість та спокій сходить з небес. Спаситель світу приходить сьогодні до кожного із нас для того, щоб розділити з нами нашу радість, наші страждання, нашу біль. Приходить, щоб витерти сльози кожного із нас, зміцнити нашу віру, дати надію та впевненість, що кожного із нас чекає щасливе майбутнє. Ми відчуваємо, як сьогодні Господь близько до нас і як близько наше спасіння. Адже саме Різдво Христове є центром і вершиною історії спасіння, історії людини на землі. Нам відомо, що вже більш ніж понад 2000 років ми святкуємо не просто день народження Ісуса Христа, а святкуємо подію, таємну, незбагненну, яку ніколи не зможе осягнути людський розум. Бо поєдналися дві речі, які на перший погляд неможливо взагалі поєднати. Бог втілився і став людиною, до якої можна було доторкнутися і від якого можна було почути слова настанови та поради, або більше навіть отримати зцілення. Та найбільше диво Боговтілення полягає в тому, що, відбувшись одного разу в історії, воно відновлюється у кожній людині, яка приходить до Христа. Так, ми чули, що Христос народився в бідній родині, в печері, прийшов в такий смиренний і простий спосіб до кожного із нас. Але скільки залишив Він після себе? Його слова лунають і до сьогоднішнього дня по всьому світу. Спаситель прийшов в цей світ до людини, для того, щоб стати нею, щоб освятити її і спасти її. Але де ж ми сьогодні бачимо Христа? Христа ми бачимо тоді, коли ми звершуємо свою молитву, і вона є щирою, а саме головне є результат від цієї молитви, тобто вона є прийнятою Богом. Ми зустрічаємо Христа сьогодні, коли всі разом спільно, звершуючи Божественну літургію, єднаємося навколо спільної чаші. Ми зустрічаємо Христа сьогодні в наших рідних і близьких, в тих людях, перехожих, які ми випадково зустрічаємо. Коли всі разом намагаємося славити Господа, коли намагаємося помічати ближнього біль і страждання, коли намагаємося нести тягарі один одному і підтримувати в тяжку хвилину. От тоді ми саме і зустрічаємо Христа. Ніхто не міг зрозуміти, як Безтілесний Бог, Творець Всесвіту, втілився в немовля. Та ми пам'ятаємо, що це здійснилося те пророцтво, яке Бог дав Адаму ще в раю, коли висилав його. Адже пам'ятаємо, як він говорив йому, що прийде Спаситель світу. Так, Адам з Богом в раю спілкувався безпосередньо. Та після того, як був звершений гріх, люди знову почали приносити жертви і намагалися наблизитися в своїй молитві до нього. Але, на жаль, не було головного, не було живого спілкування з Богом. І лише тоді, коли Христос народився, це спілкування відновлюється. Бог говорить з людиною в Ісусі Христі, а отже говорить сьогодні з кожним із нас. Вітаючи один одного з Різдвом, ми приносимо один одному Христа добрими словами, добрими своїми справами. І свято Різдва Христова – це свято народження Його в нашому серці та наше відродження у Христі. Коли ми намагаємося спостерігати за собою, спостерігати зі сторони, коли ми будемо ставати кращими, <clears throat> прикладом один для одного та живою щирою проповіддю християнського життя. Сьогодні кожен із нас приходить до вертепу, де покладене немовля, де покладений Спаситель світу. Просить і благає лише одного в нього, щоби він зберіг нашу батьківщину, щоби дав нам перемогу, утвердив мир на нашій землі. Просимо, щоби ніхто більше не гинув, ні воїни, ні звичайні люди, які взагалі не винні, та українці взагалі не винні в цій війні. І просимо і молимо, щоби наші діти не ставали сиротами. І обов'язково це немовля, Спаситель світу чує наші молитви, бо вони є щирими, бо вони є сердечними, і ми плачемо цими молитовними проханнями. Бо насправді повнота і радість щастя відчувається лише тоді, особисто говорю про себе, коли всі ми радіємо, всі ми маємо можливість в цей день славити Господа, де б ми не знаходилися, в Києві, чи в іншому місті, чи десь в іншому селі, коли ми всі разом маємо таку можливість. Або не лише прославляючи Христа, але й згадуємо про тих, хто не має цієї можливості. Коли ми всі разом радіємо і прославляємо, то це є повнота свята. А є люди, які не мають цієї можливості.
які б і хотіли сьогодні відвідати богослужіння та піти з колядою вітати один одного, але, на жаль, її не мають. Тому і ми сьогодні, маючи таку можливість, згадаймо про цих людей, які десь там далеко, в складних обставинах перебувають і не мають можливості прийти до храму і з'єднатися з Господом, чи з колядою привітати рідних своїх і близьких. Не будемо про них забувати. Адже кожне свято, яке ми святкуємо, це той заклик ще раз і ще раз пережити цю євангельську подію. Для того, щоб все ми зрозуміли, що все, що відбувається в історії церкви, в історії людства, все це пов'язано з Богом, а отже пов'язано безпосередньо з кожним із нас. Тому будемо сьогодні тими, які не лише слухають про народження Ісуса Христа, але й тими, хто відкриє своє серце, щоб і там Христос народився. Амінь.